Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов назвав рішення Путіна про оголошення часткової мобілізації в Росії комплексною програмою утилізації росіян. Ну, чому так він вважає, про це поговоримо з ним особисто. Пане Олексію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, найперше питання. А чи готує Україна зараз відповідь на ось ці референдуми і на цю мобілізацію, про яку заявили російські окупанти?
Ну, ми цю відповідь з вами даємо кожного дня, починаючи з двадцять четвертого лютого. І це якраз результат нашої відповіді, те, те, що сьогодні робив Путін. Він мав це зробити вчора ввечері, але, наскільки ми розуміємо, всередині тої групи, яка є наближена до Путіна, вже є певні суперечки, тому що вчора мала бути мобілізація, сьогодні часткова мобілізація. От, ми розуміємо, що там відбувається. Ви бачите, як стара, хвора, знервована людина от, читає з суфльора от, текст, який йому написали. От, для нас це не є якась несподіванка. Ми свідомі того, що більше ніж п'ятдесят тисяч їх тут було вже утилізовано, з урахуванням того, що вони закінчуються, вони набирають нових саме для цього. А взагалі там те, що відбувається на території Російської Федерації, нам глибоко по цимбалам, те, що там вони собі вигадують якісь рашистів, нашистів, вони там здатні до цього історичних, скажімо так, таких е, якихось собі самовигаданих речей. От, референдуми вони збираються проводити. Я можу сказати, і це я наголошував двадцять четвертого лютого, перемога наша буде обов'язково в цій війні. Остаточно.
Угу. А, Олексій В'ячеславович, а якщо от, от як ви от ер ен бе о особисто оцінює ось ці заяви про проведення референдумів і наскільки це вплине на нашу внутрішню політичну ситуацію і чи можливі якісь наслідки?
Обов'язково. А наша внутрішня політична ситуація це не вплине, наслідки, на які ці їх е, процеси, які вони називають референдумом, не мають. Чому? Тому що це до референдуму не має ніякого відношення. Території України референдум може проводити тільки Центральна виборча комісія нашої країни. Решта якихось шарлатанів, е, пройдисвітів, яких на сьогоднішній день вони вважають, що вони мають цим питанням займатися, це питання тільки часу, сто одинадцята стаття буде по всіх них плакати, тому що якщо вони громадяни нашої країни, вони будуть відповідати саме по, по цих, скажімо, статтях. А якщо вони якісь, скажімо так, іноземці, то і інша стаття для них має бути, от, і вона в нашому карному кодексі обов'язково вже є присутня. От, питання тільки часу, коли вони всі отримають, як то кажуть, по нашому закону. Ми не є країною, яка е, стріляє, вбиває мирне населення. Ми захищаємо рідну землю. Ми на крок не пішли на територію жодної країни. Ми знаходимося в себе вдома, ми будемо її захищати до того часу, поки останній населений пункт, останній метр нашої землі не повернеться к нам додому.
Ну, ми будемо підсилювати якісь напрямки чи ще щось робити у військовому плані?
Дивіться, те, що стосується військового плану, я можу сказати доволі просту річ. Збройні сили України на чолі з Верховним Головнокомандуючим президентом нашої країни от, діють впевнено, діють професійно, от, вони знають, чим їм займатися. Два-три рази на тиждень відбувається ставка Верховного Головнокомандувача, там, де визначаються всі бойові завдання, от, які на сьогоднішній день виконуються. І я хотів би подякувати всім нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться в секторі безпеки і оборони, які боронять нашу країну. Не хвилюйтеся, все буде добре. От, і все, що вони, ще раз наголошую, все, що вони там собі вигадують, там же був не тільки сьогодні виступ Путіна, там ще був виступ одної людини, от, на прізвище Шойгу, він там давав інтерв'ю одному із журналістів. Так само дуже було б цікаво подивитися, як він доволі таке сумне констатував, що вони не в змозі перебороти нашу країну, вони починають тут нести несенітниці, що нібито тут воюють вже якісь сили НАТО, що тут натовські, скажімо так, от, дивізії і таке інше. Ну, така цікава, цікава в нього така розмова, а ми то точно знаємо, що ми саме ми захищаємо нашу землю за допомогою тої зброї, яку нам надають наші партнери.
Знаєте, пане Олексію, читаючи російські пабліки час від часу, я розумію, що для них оця натівська зброя і натівські війська на території України в лапках – це страшилки, якими вони лякають те саме населення. А Путін ще говорив про ядерну зброю, що він нібито не блефує. Як ви розцінюєте ці заяви?
Дивіться, є чітке розуміння, що якщо, не дай Боже, він насунеться хоча б там на крок до використання тактичної ядерної зброї, кінець Російської Федерації тоді настане, скажімо так, дуже короткий проміжок часу. І якщо, ще раз, якщо він тільки наважиться це зробити, відповідь світу, цивілізованого світу, буде миттєва. Його попередив цей світ, його попередив президент Сполучених Штатів, його свого часу попереджав е, прем'єр-міністр Великобританії, от, який був до недавнього часу. Новий е, прем'єр-міністр Великобританії, вона не змінює позицію, відповідь йому буде миттєва. Тому, ще раз наголошую, це той блеф, який він на сьогоднішній день починає просувати, каже про те, що вони знаходяться в край складному стані, вони саме себе туди їх загнали, вони нищили свою країну двадцять два роки, коли були е, вибори, от, пам'ятаєте, в двотисячному році і КГБшника поставили туди президентом. Оце наслідки всіх цих речей. До речі, доволі таки цинічне, знаєте, свого часу, коли Гітлер був е, при владі, ви пам'ятаєте, що євреїв обов'язково мали носити такий знак собі, скажімо так, от, е, на одязі. Так от на сьогоднішній день Російська Федерація мало чим відрізняється. Вони, будь-яка людина, яка вони вважають не працює на, на е, Росію, має, має назву іноземний агент і має обов'язково, коли він з вами навіть, скажімо так, веде якесь чи то інтерв'ю, чи спілкування, він, він має вас попередити, що він є іноземним агентом. Ну, чистий фашизм двадцять першого століття на території Російської Федерації. Вони самі привели її, свою країну до того стану, а зараз вони не знають, як з цього виходити.
Угу.
До речі, я хотів би ще зауважити на ситуацію. Нещодавно закінчився ШОС, там, де приниження Росії, російського керівника, от, ну просто було шалене. Жодна делегація з великою повагою до Росії не ставилася. Більш того, приниження, приниження і ще раз приниження. І ми після цього зробили висновки, доповідали президенту, що найближчим часом росіяни мають змінити тактику. Ну, це і відбулося. Вони зараз мають ще раз спробу накачати своє суспільство, ну і відправляти своє населення сюди для того, щоб вони тут помирали.
Угу. А міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес відреагував на ось це рішення про часткову мобілізацію Путіна. Він заявив, цитую, «Президент Путін порушив свою власну обіцянку не мобілізувати частину свого населення». А чи є розуміння, можливо, у вас і інформація, як відреагували на це російські еліти, які наслідки це може мати для самої Росії?
Ну, треба розуміти, словосполучення «російська еліта» – це якось таке, знаєте, дивне словосполучення, тому що якщо б воно була, і це була б дійсна еліта, то вони б не допусти-, не допустили того дійства, яке почалося двадцять четвертого лютого. Ніякої еліти в Росії немає, є тільки раби, підлеглі царя. От, цар сказав, решта вишикувались і роблять те, що він сказав. От, тому там не може бути. Там є е, люди, які мають власну точку зору по цим процесам. Е, вони заслуговують на повагу. От, є люди, які двадцять четвертого лютого зробили відповідні заяви, коли їх треба було зробити. Є люди, які покинули Російську Федерацію. От, вони не, я не можу сказати, що це політична еліта Російської Федерації, а це люди, які мають свою думку з цього процесу. Вони її висловлюють. Але, на, на превеликий жаль, їх дуже обмежена кількість. І це велика трагедія, перш за все, для Росії. Тому що Росія найближчі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років вже ніколи не зможе бути тою країною, яка вона була, умовно кажучи, за часів навіть Єльцина.
Дуже дякую вам за е, цю інформацію, за увімкнення. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України, був з нами на зв'язку. Говорили про псевдореферендуми і ось цю часткову мобілізацію на Росії.